Всім привіт! Готові до нового випуску новин? Якщо ви раптом не знаєте, де опинились, то я вам скажу. Ви на каналі GSM Forsage, найбільшого постачальника запчастин для ремонту мобільних пристроїв в Україні. І на ефірі новий випуск технологічних новин. Сьогодні у випуску будемо говорити про: з'явилася сім-карта нового стандарту, де, що і коли очікувати. Українська мова стає частиною світу програмування. Honor продемонстрували свої нові ноутбуки. Які новинки чекають нас від Apple? З'явився новий конкурент штучному інтелекту ChatGPT. Роботи готуються колонізувати планету? Що відомо? Усе як завжди, технологічно та цікаво. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну а ми поїхали! Ми вже усі чули про eSIM. А тепер французька компанія Thales та Qualcomm заявили про те, що у Snapdragon 8 другої генерації буде інтегровано нову сім-карту нового стандарту iSIM. iSIM також буде частиною смартфону. На неї буде йти запис операторських даних. У налаштуваннях необхідно буде обрати потрібну для вас сімку. І все, можна користуватись. Найосновніше, iSIM стане частиною системи чіпу на кшталт Snapdragon 8 другої генерації або Apple A16 Bionic. І площа нової сімки у 30 разів менша, ніж площа, наприклад, eSIM, що, звичайно, покращить показники енерговикористання. І все, що я сказала, не просто так. Іде мова про масове розповсюдження нового типу сім-карти. Очікується, що до 2027 року у світі буде біля 300 мільйонів смартфонів з iSIM. Ну і куди ж без українських новин? Правильно, нікуди. Бо, наприклад, львівський розробник створив українську мову програмування і назвав її «МАВКА». Розробник Давид Когут детально розповів про це все на форумі DOU. МАВКА ще не готова до повноцінного використання, але експеримент вдався і він працює над подальшою розробкою. Перед використанням, очевидно, мову необхідно встановити на пристрій. Зробити це можна наступною командою в емуляторі термінала. Вже зараз за допомогою мавки можна створювати чат-боти і є всі необхідні розширення. Наразі мавка працює лише на Linux і macOS. Кому цікаво, як усе працює та як за допомогою мавки створити, наприклад, чат-бот, залишаємо для вас посилання під цим відео. Китайський бренд Honor провів презентацію та презентував новинки. Що найбільше нас зацікавило, так це лептоп MagicBook X Pro 2023, який буде доступний у двох варіантах.
Honor MagicBook X Pro 2023 може бути оснащений дисплеєм діагоналю 14 або 16 дюймів, і в обох випадках використовується панель IPS. Також стало відомо про процесор Intel Core i5 13500H з 12 ядрами та 16 потоками. Графічна підсистема представлена вбудованим GPU Intel Iris Xe. Обсяг оперативної пам'яті становить 16 ГБ, а місткість SSD накопичувача 512 ГБ або 1 ТБ залежно від комплектації. Кожен ноутбук отримав акумулятор ємністю 60 Вт годин із підтримкою швидкої зарядки потужністю 65 Вт. Інформацію про ціни я залишу десь тут, кому цікаво. Продажі стартували 10 березня 2023 року. А ще сорока на хвості нам принесла нову цікаву інформацію про Apple. На підставі інсайдерських інформацій з'ясувалося, що фани яблучних технологій вже можуть очікувати, окрім iPhone 15, ще як мінімум 3 свіженькі продукти. Наступну версію персонального комп'ютера iMac, яка вже знаходиться на стадії технологічних випробувань. Зовні оновлений iMac не дуже зміниться. Він матиме той самий 24-дюймовий екран, незмінними залишаться і кольори випуску. А ось начинка iMac буде модернізована. Процесор M1 замінять на чіп нової серії. Низку комплектуючих буде перероблено і змінено їх компонування. Масове виробництво таких комп'ютерів очікується не раніше, ніж через 3 місяці. Тож чекати початок постачання на ринок можна буде не раніше другої половини року. Ноутбук MacBook Air, який матиме найбільший серед ноутів цієї лінійки 15-дюймовий дисплей, а також отримає акумулятор зі збільшеним терміном служби та процесор M2, хоча існує вірогідність, що це може бути і чіп M3. Оновлений Mac Pro з чіпом M2 Ultra, який включає 24 ядра, 76 ядер графічного прискорювача та не менше 192 ГБ оперативної пам'яті. Це зробить його найшвидшим Mac в історії. Ну що ж, поживемо і побачимо, чи співпадають наші очікування з реальністю. Ну а тепер поговоримо про те, чим багато хто захоплюється, ну і багато хто й побоюється. Вгадали? Так, мова знову піде про штучний інтелект. Виявляється, у чату GPT з'явився конкурент. Нова нейромережа Kosmos-1 від Microsoft. Вона вже вміє самостійно аналізувати зображення, розпізнавати текстову інформацію про них, виконувати голосові команди, пройти тести на рівні IQ, розгадувати головоломки тощо. Також вдалося поєднати декілька режимів ведення, а це текст, зображення, звук, відео.
Для навчання Kosmos-1 розробники використали 800 ГБ тексту з глобальної мережі. В подальшому Microsoft планує використовувати саме цю модель ШІ для розробки загального штучного інтелекту, який буде здатний вирішувати будь-які завдання не гірше, ніж жива людина. А пам'ятаєте ці твори, як на якійсь далекій планеті жили лише роботи? Ха! Так це ж, виявляється, вже і не фантастика. Адже з'явився Figure 01, ще один гуманоїдний робот для колонізації планети. До того ж, за деякими своїми параметрами він кращий, ніж робот Optimus від Tesla. Розробником цього диво робота стала молода компанія Figure, яка заснувала цей стартап лише минулого року. За такий короткий термін їм вдалося створити Figure 01, який працює на основі штучного інтелекту та схильний до самостійного вдосконалення своїх навичок. Також він може похвалитися удосконаленими електричними проводами, які роблять його рухи більш плавними і схожими на ходу людини. Щодо його характеристик, висота робота становить 168 см, вага 60 кг, швидкість руху 3,6 км в годину. Робот здатний зігнутися, підняти предмет вагою до 20 кг від підлоги і поставити його на шафу. А живиться він від акумулятора та може безперервно працювати протягом 5 годин. Найближчим часом розробники мають намір покращити мобільність рук, а вже у 2024 році заплановано у пілотному режимі запустити 50 таких роботів, які працюють на складі. Та на цьому їхні амбітні плани не закінчуються, і вони щиро вірять, що у майбутньому вони зможуть за допомогою Figure 01 колонізувати і інші планети. На цьому наші новини завершились. Ставте ваші лайки, якщо було цікаво, та не забувайте підписуватись. А ще не забувайте, що у нас є телеграм-канал, де ми кожного дня публікуємо цікаві новини, лайфхаки та надходження товарів. А ще багато іншого. Посилання знаходиться під цим відео. Долучайтесь! До наступних зустрічей. Па-па!